Привіт, друзі! З вами Дмитро Власов. Я нарешті повернувся до цього каналу і записую для вас зараз безкоштовний урок по Davinci Resolve. Власне, я монтував відео про свою подорож в цьому році на Балі, до того, як сталася війна. І, до речі, якщо ви не підписалися на мій новий канал, який я завів, куди я буду викладати, власне, всі ці відео, ось тут буде посилання, підписуйтесь, буду радий бачити вас у себе на каналі, де я знімаю різні відоси про своє життя і про подорожі здебільшого. І для свого відео, а відео буде про їжу, я зробив ось такий ефект, який я вам хочу продемонструвати. Давайте заходимо в таймлінію, головну, де я монтую свій проект. Демонструю ефект, який ми будемо сьогодні робити.
Несу, но тем не менее. Еда. Когда я увидел, сколько
Якось так. Ми сьогодні будемо створювати ефект старої плівки. Для цього уроку я створив окрему таймлінію, яка називається Old Film Tutorial, куди я закинув, власне, всі кліпи. Я вже їх нарізав під музичку в такт, в біт музики, і також накинув Adjustment Layer з Color Correction, тобто з корекцією кольору. Якщо відключити, ось у мене буде таке плоске відео. Я вже нарізав це відео в біт під музику. Я вам раджу зробити те ж саме, тому що коли ми почнемо накидати ефекти, то не факт, що у вас все це буде програватись нормально. У мене відео в 4К, і тут ще є цвітокор, і якщо ви будете накидати ще багато ефектів, воно може лагати трошки, тому для того, щоб вам потім не довелося мучитися і різати в біт, нарізайте в біт до того, як ви будете застосовувати ефект. Що ми робимо далі? Далі ми заходимо в зліва є панелька, тут є у нас Effects, і є у нас так званий Adjustment Clip. Тобто це такий слой, елемент, на який ви можете накидати різні ефекти, вони будуть застосовуватись до всього, що лежить під ним. Так, чому він в мене не кинувся, я не зрозумів, що відбувається. О, все, спрацювало. І так, я кидаю на таймлінію Adjustment Clip і розтягуємо його на довжину всього нашого відео. І тепер на нього накидаємо ефект, який називається Film Damage. Заходимо в вкладку OpenFX, знаходимо Film Damage, він десь тут знизу знаходиться. Film Damage, Film Damage, Film Damage, є Film Damage. І кидаємо ефект Film Damage на цей Adjustment Clip. Ми відразу бачимо результат. Ми відразу бачимо, що у нас з'явився шум, у нас з'явилися подряпини плівки. Якщо це програти, ну, воно трошки лагає, але все рівно видно, що є певний ефект. Поки що ми з ним не будемо нічого робити. Давайте тепер створимо transition и. Нам треба зробити переходи з одного кліпа на інший кліп. Для цього я Adjustment Clip закину на наступний Трошки вище, створю ще одну дорожку. Вона створюється автоматично, я тож просто підняв цей кліп вверх. І тепер на V3, на дорожки відео 3, нам треба створити Solid Color. Тобто ми знаходимо Solid Color, де він знаходиться. Я вже забув, але точно зараз. Generators, здається, да. Generators Solid Color. Кидаємо Solid Color на дорожку V3. І тепер давайте трошки приблизимось. Зробимо цей Solid Color нормальної довжини. Тобто це буде елемент, на який ми будемо кидати зараз transition. І так, і тепер на цей Solid Color ми кидаємо transition. Ми будемо для цього, для переходів використовувати звичайний transition, який називається як? Edge Wipe. Edge Wipe. Закидаємо transition Edge Wipe на наш Solid Color. Трошки давайте його розтягнемо, щоб побачити, як він виглядає. І, власне, ну, це достатньо швидко. І розтягнемо цей ефект до стику. Тобто, от в моменті стику давайте закінчується ефект і починається новий. Але спочатку давайте його зробимо. Ну, вже видно, що у нас слайд іде знизу вверх, і ми цього не хочемо. Ми хочемо, щоб у нас або ну, в даному випадку справа наліво буде логічно. Тобто ми переходимо до наступного кадру, тобто справа наліво робиться слайд. Так? Тобто ми заходимо в налаштування цього transition у, тобто на Solid Color ми вибираємо transition наш, який ми кинули. І тут у нас є angle. Angle ми змінюємо таким чином, щоб у нас анімашка йшла з права наліво. Тобто, ну, мінус 90 ставимо. Мінус 90, програємо. Все. Тепер ми копіюємо цей transition, виділяємо його, Command-C або Ctrl-C, якщо ви на Windows, і на цей же Solid Color його вставляємо. Чому він не вставляє? А, точніше, вибачте, не Command-C, а зажимаємо Option, виділяємо цей transition, Option і перетягаємо його трошки далі. Все, як бачите, він з'явився у нас, але він дуже маленький. Давайте його теж розтягнемо по всій довжині від стику. Все, будь ласка. До речі, нам треба ще easing и зробити. Що таке easing и? Якщо ви не знаєте, що таке easing и, у мене є курс по After Effects, де я пояснюю, але, ну, власне, easing — це, якщо коротко, розподіл швидкості. Тобто нам треба зробити, щоб цей ефект не лінійно слайд відбувався, щоб спочатку швидкість набиралася, а потім згасала до кінця. Тому ми ease ставимо не none, а ставимо in-out. Як бачите, у нас змінилась крива швидкості, і те ж саме ми робимо на другому слайді. Ease in, ease out. Так, чому у нас не працює feather?
Я поки що не розумію. Згадав. Ставимо галочку Feather. І тепер ми, власне, налаштовуємо ширину цього краю, тобто наскільки у нас розмиття має бути, motion blur, наскільки має бути сильним. Ну, мені от подобається ось такий, там, 249. Те ж саме робимо з цим кадром. Вони, власне, мають бути у нас плюс-мінус одинакові, але, ну, я його відразу не налаштував, тому буде ось так. Все, готово. Тепер що ми робимо? Тепер ми просто копіюємо весь цей Solid Color на інші стики. Супер. Програємо. Ну, повільно, повільно відтворюється, але я в самому кінці ми зробимо render in place і подивимося з нормальною швидкістю все це відео. Так, що ми робимо далі? Тепер нам треба. Що ми можемо зробити? Тепер ми заходимо в Adjustment Layer, там, де ми кидали ефект Film Damage. І, власне, тут можна ще додати йому Transform. А навіть давайте не йому, а давайте створимо ще один окремо Adjustment Layer. Заходимо в Effects, створюємо Adjustment Clip, кидаємо його вище. І можна на цей Adjustment Clip просто трошечки зменшити цей відосик. Добре, але все ще не те, що нам потрібно. Далі ми знаходимо ефект, який називається Vignette. Для цього ми заходимо в OpenFX і знаходимо тут Vignette Effect, Vignetting. Так, де він у нас? Vignette. Супер. Кидаємо його на той Adjustment Clip, де ми кидали Film Damage. Так, непогано. У нас з'явився vignette, але, як бачите, він овальної форми, і через те, що ми зменшили відео, у нас видно ось тут знизу і зверху видно такий, ну, край, не дуже гарно все це виглядає. Для цього ми можемо змінити форму віньєту. Для цього заходимо в Effects, звертаємо Film Damage Effect, відкриваємо Vignette і відкриваємо Operation Mode не Basic, а Advanced, тобто продвинутий. Як бачите, у нас з'являється Border Shape, Oval. Нам треба поставити Rectangle. Ми ставимо Rectangle, уже краще, і також тут є Size. Ми можемо Size змінити цього ефекту. І є у нас Softness також. І от якщо зменшити Softness, як бачите, у нас вже більш-менш ми отримуємо майже те, що нам потрібно. Коротше, можна погратися з цими налаштуваннями, і вуаля, у нас ефект старої плівки. Що можна ще зробити? Можна ще додати, наприклад, Camera Shake. Знаходити ефект, який називається Camera Shake. Ось він. Кидаємо теж його сюди. А навіть не сюди, давайте його. Ну так, сюди його можна кинути. На цей кліп.
Що ще можна зробити, щоб це виглядало крутіше? Так це змінити колір нашого Solid Color, для того, щоб ми бачили, власне, цей фрейм, коли він перекривається. Для цього давайте просто змінимо колір. Колір, колір, колір. Чому він? Ну ось, будь ласка, можна зробити його таким трошечки. Трошечки йому придати певний колір, для того, щоб коли слайд у нас перекриває кадр і знову відкриває, щоб ми бачили таку штуку. І ось це буде, як на мене, ідеальний результат. Ще можна гратися, можна там теж накидати там різних, погратися з дастом, тобто шумом, з подряпинами плівки, але, як на мене, навіть стандартний ефект, який ви кидаєте, він виглядає дуже круто. Ще раз заходимо в першу таймлінію. І тепер давайте зробимо Render in Place. Власне, це пререндер того, що у нас є, для того, щоб програти це в нормальній швидкості. Для цього натискаємо праву кнопку мишки або двома пальцями на тачпад. І тут є така штука Render in Place. Вибираємо місце, куди його прорендерити. У мене вже місце вибране, тому я просто нажимаю. Ні, не вибране. Ну, давайте на, не знаю, на десктоп, неважливо. Зараз у нас відбувається рендер швидкий, і після цього ми зможемо програти цей відос в реальній швидкості і подивитися, що у нас вийшло, власне. Барабанна дробь. Рано, рано. <laughs> Поспішив. Давай, 9 секунд. Бінго. Програємо кліп. Якось так, друзі, з вами був Дмитро Власов. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставимо палець вгору або два рази палець вниз. Підписка. Не забувайте про мій новий канал, де я викладаю travel відео. Також підписка, лайк, коментар, все, що можете. І пишіть, якщо вам цікаво взагалі вивчати Davinci Resolve, тому що я планую на цьому каналі викладати відео по After Effects, по Davinci Resolve, по Spine. Тобто все, що стосується анімації і відеопродакшену, також, власне, як знімати відео, на що я знімаю, як я знімаю і так далі. Все, що стосується відео і анімації, я буду викладати на цьому каналі. Якщо вам цікаво, або якщо вам ще щось цікаво, пишіть в коментарях. Буду радий записати для вас нові відоси. Пока!